Друзі, з вами DeNan, і це нове відео на каналі. Сьогодні у нас буде демка в дуелях. Тож всім приємного перегляду. А ось такий у нас суперник, Silver два в дуелях у нього. Ну що ж, давайте приступати до гри. Так, зараз почнеться перший раунд і треба вигравати. Я вже дві гри програв за кадром. У мене просто стрільба не йшла, F P S знову падає. Не розумію це просто, як це грати. У мене просто фрізить. Просто фрізить так, що я не годен. У мене ще тепає. Забираю. З тим, що в мене знову пінг піднімається до сотки. Мене тепає, я забираю. Що ж, у нас авік. Потрібно вигравати. Він смок дав. Забираю. Ну, з авіком я полюбляю грати. Що ж, давайте третій раунд. У нас мак десять, треба забирати, вертати Сільвера четвертого, якого я слив. За пінга, за F P S, за фрізів. Скільки у нас H P? п'ять тик в тіло, шістдесят один H P. Розумію. Дам молік. Забираю. Забираю третій раунд собі. Я думаю, сьогодні будуть лише дві гри з таким F P S і пінгом. Я не хочу грати. Не забираю. Забираю четвертий раунд. Ви, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і писати коментарі. Я думаю провести стрім. Не знаю, чи в мене вийде. Що він просто АФК став. Ну окей. Забираю п'ятий раунд. Так. Е, що, сьомий раунд у нас ес ем десять чотирнадцять, а він просто вийшов. Ну, халявні ем ем ер. Від такого не можна відмовитись. Він не зайде.
А, мені просто раунди зараховуються. Окей. Тож буде ще одна гра, це по-любому. Ну що ж, перша гра з рахунком вісім один. І я забираю знову Сільвера повертаю. Ну, п'ять кілів. Ну, таке. І мені дають плюс. Плюс тридцять п'ять ем ем ер, я повертаю Сільвера четвертого. І давайте переходити до ще одної гри. Що ж, друзі, ось у нас і друга гра. Ось такий проти нас суперник, Сільвер три. Ну що ж, будемо пробувати вигравати. Друзі, пишіть в коментах, чи хотіли б ви стрім, а ще я б хотів зробити відео по сайту з кейсами. Якщо хочете, то пишіть в коментах. Буде приємно, якщо ви відреагуєте. Просто що відбувається? Я не розумію. Де він пропав? Я без Х П. У мене сім хп. Ну, я забираю перший раунд з семи хп. Так, що у нас? Глок і хаєшка. Другий раунд. Хаєшку дали. Я його взорвав. Дав хід. Що ж. Не можу попасти. І забираю. Нарешті я попав хоч щось. У мене вже другий день просто-напросто не йде гра, я не чувствую гри. Хоча я граю кожен день. Катка ММ граю. І забираю, майже слив, він мені голову дав. У мене шість хп залишилося. Так, давайте четвертий раунд, треба забирати знову собі. Я ж куди туди. Я не забираю його, мінус сорок сім. Зарахував лише два хіта. Ну, буває. Нічого страшного. Я виграю на два раунди. Даю молік. І забираю четвертий раунд собі. Ну, це така не дуже важка гра, легка. Це, мабуть, знову буде плюс ем ем ер.
Він мене забирає. Окей. П'ятий раунд треба забирати собі. Вже наш сьомий раунд тепер. Дам молік. Мені голова просто залітає на шару. Я йому даю мінус дев'яносто чотири, ой, дев'яносто дев'ять. чотири хіта в тіло зарахувало. А К Р дванадцять. Як з цього стріляти, я не розумію. Рахунок чотири чотири просто. Ну, авік, хоча б авік заберу. Можливо. Що вийде. Ні, не заберу. Боже, ну що з моєю грою? Ну не можу я таку легку гру програти. Не забираю п'ятий раунд. У нас поровну по п'ять. Як вам мій ножик Танто? Мені він подобається, але я хочу якусь бабочку або М дев'ять. У мене все лагає. Ну, пінг вісімдесят вісім, у мене просто все лагає. Як з цим боротися, я не розумію. Ще F P S просів до п'ятдесяти тепер в моменті. Він підійметься хоч до сотки хоч раз за ролик. Забираю шостий раунд. Треба вигравати вісім шість, щоб дали хоч нормальний плюс. А не плюс два, плюс три. Так, дав молік, він без хп. І забираю. Так, ну що ж, у нас останній раунд. І нам потрібно забирати. Я не хочу віддавати йому і лишати сім сім на останній раунд. Вирішальний. І мене він просто забирає. Окей. Нема слів просто. Я ще це програю зараз. Ну так є, я програв. Ай, боже. Він ще сміється в чаті. Окей. Ну, якби мене бив, бив нормальний F P S, пінг, я б це виграв. Мені дали мінус дев'ять. Ну що ж, друзі, давайте переходити до третьої гри. Так, ну що ж, друзі, ось і остання гра. Третя. Ось такий у нас тип, Сільвер другий. Ну, F P S такий, як і був, нічого не змінилося.
Як пофіксити F P S в цій грі? Я його ледве забрав просто на розмінці. Так, ну що ж, давайте перший раунд. І знову М шістдесят. Як з цим грати? Я забираю. Забираю перший раунд. Нам треба підніматися по М М Р, а не стояти на місці. Ну просто я виграю, виграю, далі програю. І просто лишаюсь на місці. По М М Р нічого не піднімаю, мене забирають. Хоча я мав шанс його забрати. Знову А К Р дванадцять. Просто ноль хіту регнуло, ноль. Як це грати? Коли вже вийде нормально обнова Standoff? Я забираю його. З петухом на ходу. Ну, це так має бути. Це по дев'яносто. Так, у нас М П сім, Молік. П'ятий раунд. Молік дав. Він мене забирає. Ай. Це буде потна катка, я це може і не заберу. Але не хотілося б дві сливні катки. Просто, ну як він по мені попадає, я ні. У мене два хп. Я по ньому попав три патрони. Це не моя просто гра. Я йому дав мінус сорок. десять хп в тіло з блока. Ну, буває. Ну що ж, у нас сьомий раунд, вал. Я забираю, бо він залагав. Ну, таке радує мене. М шістнадцять. Восьмий раунд. Я це не виграю. Я впевнений. Просто куди приціл з М шістнадцять, я не розумію. Я ніколи не любив це оружие. Так, у нас М П п'ять. Мені в голову просто дають. Просто голову дали на мінус п'ятдесят два хп.
Ще флешка якась. Просто програю три шість. Третя гра. СП триста п'ятдесят. Мені знову в голову просто залітає. Просто голова залітає на шару, типа. Я не можу нічого попасти. Нічого не попадаю. Не розумію все. Я забираю. Забираю собі четвертий раунд. Йому два раунди, КБ. Щоб виграти, мені два раунди, щоб камбекнути просто. Я його бачу. Можливо, він прийшов. Ні, він там стоїть. Я забираю. Він просто пройшов. Він просто стояв, дивився мене. Чекав, доки я вийду. Я дав йому молік флешку. Та що мене не присідає просто? У мене присід не працює. Я нажимаю, три рази нажав присісти. Таке буває з управлінням. Просто голова залітає, я програю третю гру. Ну що ж, друзі, ось такий у нас відеоролик вийшов. Дві сливні ігри. І ми сливаємо Сільвера четвертого. Мінус двадцять дев'ять ММР. Всім дякую за перегляд, з вами був DeNan. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі.